Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan в гарному кольорі, це 17 рік, 157 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 15 200. Бачимо контакти. Покажу VIN-код до перевірок. Так, салон у світлому виконанні, світлий шкірний салон з регулюванням в дуже збереженому стані. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Тут, до речі, звичайна коробка автоматична гідротрансформатора, не DSG, як на дизельних. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте.
Це Норвегія.
Honda CR-V. 2007 рік, 260, пишуть, рідного пробігу, 2.0 бензин, механічна коробка, в рідній фарбі, ціна 9800. Бачимо контакти.
Ні, я в плані маю на увазі, бачите, яка машина приїжджає. Ну, ніхто нічого не рухав.
Тканинний салон, підігріви, механічна коробка передач. Є клімат-контроль на гарних оригінальних дисках з форкопом. Mitsubishi Outlander. Outlander XL. 12 рік, 46 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, ціна 10 600. Бачимо контакти.
Батарея в доброму стані.
Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 145 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 15 500. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, чорний шкіряний салон, панорамка, клімат, підігріви, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Tucson. Автомобіль 17-го року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 300. Він-код є. Тканинний салон чистенький.
Трошки є.
Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Чорний колір. 2006 рік, 178 пробігу, 2.0 бензин, механічна коробка. Пишуть, не фарбована, ціна 7200. Покажу контакти. 4 склопідйомники, шкіряний салон. Механічна коробка, є клімат-контроль. Підігріви сидінь бачу. На оригінальних дисках гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. BMW X3. Так, по опису це 15 рік, 190 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, є панорама, <clears throat> камера заднього огляду, ціна 14 900. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон з пам'яттю, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V, 10 рік, 240 пробігу, 2,2 дизель, механічна коробка, ціна 13 600. Зараз з цього боку покажу контакти. Тут контакти до власника. Так, по автомобілю чорний шкіряний салон, панорама, механічна коробка передач, є форкопчик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3. Так, 15 рік, 66 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, X-Drive, ціна 21 450 доларів. Контакти 096 14 67 091. Так, коричневий шкіряний салон бачимо. Панорама. Так, парктроніки є на гарних оригінальних дисках, гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, машинка 12 рік, 160 пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, ціна 14 700. Контакти 097 12 94 566. Світлий шкіряний салон. Бачимо, є панорамка на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan рестайловий. Це семимісний варіант 18-го року випуску з маленьким пробігом 76 тисяч, 2.0 бензин, автомат, ціна 20 700 доларів. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. Так, 15 рік, 115 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Вартість автомобіля 16 600. Контакти бачимо. Гарна ціна, до речі, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви.
Камера, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. 13 рік, 222 тисячі пробігу, повний привід, 2.0 бензин на автоматі, ціна 13 400. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви, панорамка.
Алло. Привіт, привіт.
Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke. Так, жучок 11 року, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, повний привід, шкіряний салон, клімат-контроль, ціна 10 300. Бачимо контакти. Безключовий доступ, 4 склопідйомники. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь є, люк. Гарна машинка.
Чекав забав. Пан Юрій.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 15 рік, 118 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна 18 500, бачимо контакти.
Я заїхав вернусь додому. Да мене, блядь, телефон.
Покажу VIN-код до перевірок, кого цікавить. Є безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп, підігріви, клімат.
Поїхав, Любка десь поїхав,
Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. Так, по опису. Так, покажу одразу VIN-код. По опису це у нас 14 рік, 170 тисяч пробігу, 2.0 бензин. Контакти бачимо ось тут. Ціна 15 700. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Так, підігріви сидінь бачу, панорама.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-9. 17 рік, 157 пробігу, 22 500 доларів вартість автомобіля, двигун 2,5 бензин на автоматі. Тут бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон. Є люк, шторки на задніх вікнах, в гарних дисках, резинка. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Renegade. По опису це 20 рік, 70 тисяч пробігу, двигун. Так, 1,4 бензин. 18 тисяч вартість автомобіля, повний привід. Контакти ось тут. Так. Тканинний салон бачимо, автоматична коробка, звичайно. Land Rover Discovery Sport. 16 рік, 90 тисяч пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, ціна 19 499. Бачимо контакти. Так, якщо зафіксує він код до перевірок. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон класний. З регулюванням є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Audi Q5 в класному кольорі. 17 рік, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 29 500, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mercedes GL 350.
Та я вже поняв ціни, що?
13 рік. 3.0 дизель, автоматична коробка, 170 тисяч кілометрів пробігу. Бачимо контакти. Так, вартість автомобіля 28 900 доларів.
Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь. 7 місць. Люк. Так, тут зачинено. Є парктроніки, бачимо, камера. Кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника. Так, є такий класний сімейний, я б сказав, мінівен кросовер уже, кросовер класу Peugeot 5008. В дуже гарному кольорі. Автомобіль продається від власника, повністю обслужений. Це 18 рік, 215 пробігу. Вартість автомобіля 20 900 доларів, торг, звичайно, буде. 1,6 дизель, автоматична коробка. Тут уже звичайний гідротрансформатор японський Aisin. Тут контакти до власника. Він-код до перевірок. Значить, по автомобілю тканинний салон. Отак виглядає кермо пижика. Багато асистентів. Селектор коробки передач такий. Це семимісний варіант. Якщо складається отак, у нас рівна підлога ось так виглядає. На гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape в комплектації Titanium. 17 рік, 113 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 17 900, бачимо контакти. Він-код до перевірок, пишуть мінімальні пошкодження. Так, безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте.